На Прикарпатті відзначили 118-ту річницю від дня народження патріарха Української греко-католицької церкви Йосифа Сліпого. В Івано-Франківській духовній семінарії імені священномученика Йосафата цей день розпочали літургією. Богослужіння очолив єпископ емерит Івано-Франківський та ректор Івано-Франківської теологічної академії Софрон Мудрий. Після молитви відбулася конференція, у якій взяли участь не лише івано-франківці, а й гості зі Львова та Тернополя. Детальніше про вшанування пам'яті Йосифа Сліпого у наступному матеріалі.
Життя Йосифа Сліпого встелене боротьбою за церкву і правду. На легких 18 років патріарх мучився у сибірських та мордовських таборах.
У 1963 році він завдяки старанням папи Івана XXIII його визволяють, і він повертається до Риму, де провадить протягом 18 років активне церковне, релігійне, духовне, національне життя. Адже можна сказати, що до цього періоду часу наша українська діаспора трошечки була розсварена через проблеми різні національні, і з його приходом він об'єднав їх.
В Івано-Франківській духовній семінарії наслідують моральні принципи Йосифа Сліпого. В день урочистостей семінаристи отримали заповіт патріарха, що стане для них настільною книгою. Адже пам'ять про Йосифа Сліпого посеред усіх вірних живе і нині.
Людина є направду постать духа, постать молитви, яка може бути прикладом для кожного українця.
Архієрейська літургія на честь Йосифа Сліпого відбулася по-особливому. Її окрасою став учнівсько-студентський хор «Аксіо» з міста Тлумача. Крім того, почесні грамоти отримав диригент хору, меценат і автор написання партитури до святої літургії Івана Золотоустого.